Так, друзі, я вас вітаю. І е, сьогодні я відповім на ваші запитання. І почнемо з вами з запитання, чи сконає Трамп. Ну, багатьом він не подобається, зрозуміло, що мені не подобається, але як є. І давайте а, там шамани предрікали, чилійські, по-моєму, шамани, що він в цьому році дуже захворіє та помре. І давайте з вами подивимось, чи сконає в цьому році Трамп. Я відповідаю лише на ваші запитання. І так. Ну, ніяких карт про те, що він там сконає, немає. Тому що ми бачимо десятка пентаклів, це карта домовленостей, а також, що в нього є велика корпорація, багато грошей, і він на іншому рівні. Тобто, ну, його лічать, все, що є в світі, є в нього, от так я можу сказати. Тому тут трійка кубків, все добре, да? Може бути якась депресія, але зрозуміло, що якісь там вікові зміни, ну, щоб прямо сконав, то такого немає. І так, дивимося, запитали мене Полтава, що ж буде в Полтаві, що буде з Полтавою найближчим часом. Друзі, по Полтаві немає дуже поганих карт. Я зразу скажу, що е, наче так нічого. Навіть якщо десь щось є, то таких страхів е, я поки не бачу. Ви зрозумієте, це показано, може бути показано навіть на сутки. Тому, ну, ось так. Так, дивимось з вами Дружківка. Да? Мене питали Дружківка. Будемо дивитися різними картами. Дружківка. А, що там з Дружківкою? Дивіться, а, Дружківка, вона ж вроді окупована, да? Напишіть мені. Тому що я бачу тут, оце карта сонця, це карта забора. Ну, якби за забором. За... Ну, військових багато, військових багато. Е, Павлоград. Павлоград – це, по-моєму, Дніпропетровська область. Дивимось, Павлоград. Ви мені писали, я вам відповідаю, що буде з Павлоградом в найближчий час. Нічого поганого по Павлограду я не бачу. Ну, зрозуміло, що ось ми бачимо шістка мечів, зрозуміло, що тут е, якісь дії такі, знаєте, ну, але щоб там прямо, щоб ми от завтра почули, що Павлоград, щось сталося, то я такого не бачу. Так, дивимось з вами, значить, на інших картах. Е, Суми.
Ви мене питали, я вам відповідаю. Суми, що будуть Суми в найближчі дні. Суми. Карти погані і будуть летіти ракети. Тут дев'ятка мечів. Зрозуміло, що людина молиться або щось проговорює про себе, щоб не сталося найгіршого. Але по дев'ятки і туз мечів, тут є обстріли, ракети, люди живуть своїм життям, але ну, будуть стріляти, будуть, будуть надоїдати. І ми бачимо з вами, розробляються плани по запуску по Сумах. Так що, в Сумах, да, правильно? Суми, будьте уважні. Мирноград. Так, і мені писали, дякую за коментарі, друзі, дякую. Я вам всім дуже дякую. Ми з вами вистоїмо, і в нас буде все добре. Дивимось Мирноград. Погана ситуація в Мирнограді. Я не знаю, як там зараз, але життя міняється практично назавжди. Тобто його стирають з лиця землі. Ми з вами бачимо туз, перемальовують, да? Тобто повністю зміна. Його не захоплять, але і як місто його майже не існує. Отак. Е, значить, Київ, да? Київ, що там з Києвом буде в найближчі дні та неділю? Ну, дивіться, такі карти ти незвичайні. Е, вони нам показують те, що готується обстріл. Розумієте, от тут ми бачимо ціль. Ось дивіться, робляться розчоти, і тут вимірюється все. Хотять ще запустити. Давайте побачимо, чи запустять, чи тільки готується. Значить, Київ, чи буде обстріляний найближчі дні, чи найближчу неділю місто Київ. Посередині ми бачимо карту повішеного вверх ногами. Да? Тобто це може бути і жертва, це може бути різні обставини. І тут навіть ми бачимо дама кубків. Тобто сказано, що є навіть точка. Да? Ось, я думаю, що вони не припинятимуть обстріли Києва. Дивимось Одеса. Одеса.
Чогось надзвичайного я не бачу. Ну, можуть обстрілювати, ми тут четвірку кубків – це недовольство. Ну, от, щоб е, так як в Києві, от, е, на, на, дивимось Дніпро. Е, по Дніпру е, якесь щось зі світлом. Е, по тузу можемо сказати, що будуть прильоти і руйнування. Ще хочу подивитися е, Харків. Харків. От, пожалуйста, тільки Харків, нате вам здрасте. Обстріли і руйнування. От так вам. Карта башня. Поранені є, руйнування є. Ну, нічого хорошого, Харків. Дивимося, в общем, по Україні, що там скажуть нам карти. А ви пишіть, друзі, якщо я не відповім в відео великому, то я відповім шортсом кожному із вас. Обіцяю, пишіть. Шортси – це коротеньке відео, тут теж є, тут теж є. По Україні обстріли, ми тут одні жезли бачимо з вами. Продумано, будуть обстріли і будуть поранені. І Харків, і інші міста, король жезлов, це вже надумано, це вже е, сплановано, і е, обстріли найближчим часом продовжуються, друзі. Отакі справи. Надіюсь, що ви мені напишете, щоб я в слідуючий раз, прям великий такий список, подивилася вам, для кожного із вас. Чекаю ваших відповідей та запитань на те, звідки ви та що б ви хотіли подивитися. Кому треба особисто, звичайно, пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram, і ми з вами домовимось про зустрічі. А так, ми обов'язково, друзі, переможемо. Дякую за увагу. Бережіть себе.